Сподіваюсь, усі готові.
Роман, нерви здають?
Ні.
Чую, здають.
Я все одно не розумію, нащо ми це робимо?
Думали, крутіше вже не буде, га?
Я пішов.
Зацінили? Що за...
Чіпляй! Брайан, давай!
Нам на вихід. Доведеться стрибати!
Домінік Торетто, ми не знайомі. Та я це виправлю.
Лондонські гріхи наздогнали нас.
Пам'ятаєш Оуена Шоу? Це його крутий старший брат.
Він полює на нас.
Остання робота.
Я не проти.
Тато їде на роботу.
Цей світ не визнає твоїх правил. Хоч не хоч, а твої приятелі тепер у ньому.
Це не приятелі, це моя сім'я.
Форсаж 7. У квітні 2015-го.